Доброго вам здоров'я, шановні! 3 липня. Сьогодні Православна церква згадує мученика Якинфа, мучеників Діоміда, Євлампія та інших із ними, преподобних Анатолія Затворника в ближніх печерах та іншого Анатолія Затворника в дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Ще сьогодні день мучеників Мокія та Марка. В народі кажуть, що цього дня, якщо йде дощ, то він може тривати до 40 днів поспіль. Якщо ж павук активно плете павутину, то чекайте ясної сухої погоди. А коли руйнує свою сітку чи ховається, то будуть дощі, можливий грім або град. Ще кілька знаків природи. Якщо мурахи збираються до купок в мурашнику, це передвісник негоди, грози або вітру. Високо розташовані хмари віщують спекотний день, а низькі – близький дощ. Коли ввечері чути крики лебедів, то незабаром настане негода. Якщо зяблик гучно щебече, то навпаки прогнозують гарну погоду. Також кажуть, що глухий грім передбачає помірні дощі, а різкий – сонячну погоду. Вечірній дощ застерігає, що він швидко пройде, а якщо ранковий дощ пройшов, то можливий доволі тривалий дощовий день. І ще гарні новини для травозбирання. В цей день здавна зазначали, що лікарські рослини найкраще збирати ранком, коли ще не висохла роса. Сьогодні хочеться побажати всім глядачам достатку. Нехай здоров'я буде міцним, як земля під ногами, кріпким, сильним. Нехай сили вистачає на все, що задумано. Бажаю вам, щоб гроші приходили вчасно, залишались у вас надовго і витрачалися тільки з радістю та користю. Нехай в домі панує лад, в родині підтримка, а на душі спокій, що не залежить від зовнішніх обставин. Хай цей день стане початком чогось доброго, відчутного, корисного і вашого. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про справжні українські стародавні традиції, про звичаї, про обряди, про заборони і забобони нашого українського народу. Я розповім в відео в цьому, що сьогодні треба робити, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар. Можете так само написати декілька коментарів, це мені так само буде дуже приємно, я дуже люблю читати ваші коментарі. Ставте лайк, вподобаєчку, підписуйтесь обов'язково на канал, перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий на каналі на цьому. Також я вас запрошую на свій телеграм-канал. Періодично, час від часу, щось цікавеньке я туди додаю. А ще я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 3 липня 2025 року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
3 липня в церковному календарі українському особливий день. Сьогодні згадуються одразу декілька святих, кожен із яких лишив свій слід в духовній історії. І хоча жили вони в різні епохи, всі були сповнені віри, мужності і відданості Богові. Першим згадують хлопчика Якинфа, який жив в часи імператора Траяна. Він був зовсім юним, лише 12 років, але мав відкрите серце й щиру віру. Працював він при імператорському дворі, однак не став відмовлятися від християнства. Коли його змушували вклонитися язичницьким богам, він відмовився, і це коштувало йому життя. Вважають, що його мощі потім були перенесені до Каппадокії, і пам'ять про нього залишилася серед вірян як про мученика з чистою душею. В той самий день, 3 липня, церква вшановує ще кількох мучеників – Діоміда, Євлампія та інших з ними. Історія зберегла лише їхні імена, але їхнє свідчення віри стало частиною великого спільного подвигу християн перших століть. З Києво-Печерської традиції згадують двох преподобних Анатоліїв. Обидва жили затворницьким життям, один в ближніх, інший в дальніх печерах. Ці ченці усамітнилися задля молитви й духовного зосередження. В народі вірили, що їхня молитва має силу захищати від хвороб, давати духовне підкріплення. Ще один мученицький подвиг, який згадується цього дня, це подвиг Мокія і Марка, двох мужів, які в IV столітті не схилилися перед язичницьким тиском. Особливим прикладом організованого духовного життя був преподобний Олександр. Він заснував унікальний монастир, де чернече братство молилося безпосередньо вдень і вночі. Їх так і називали невсипущі. Його обитель стала місцем, де Слово Боже лунало цілодобово, і кожен, хто туди приходив, відчував незвичайний спокій. Також сьогоднішній день присвячено святителю Анатолію, патріарху Константинопольському. Він жив всередині V століття і саме за його участі був скликаний Халкідонський собор, який вплинув на розвиток всієї Східної церкви. Він стояв на захисті православного вчення і залишив по собі добру пам'ять як пастир, що дбав про єдність церкви та її істини. 3 липня в народі мало особливе значення ставлення до маку. Приблизно цими днями вперше збирали стигле макове насіння. І все господарство, всі обряди крутились довкола саме маку. Ще до сходу сонця чоловіки брали коси і йшли в поле, а жінки прямували на маковище.
Дітей із собою не брали, бо в народі ходила страшнувата легенда, нібито мак проростає там, де колись точились битви, і насичується землею, в яку вбралася кров полеглих. Через це вважалося, що маленьким дітям небезпечно бути на маковому полі. Мак міг би забрати в них силу чи чарівність, висмоктати в них кров. Жінки, вирушаючи на збір, завжди пили вдома освячену воду і читали «Отче наш» тричі для надійності. На полі працювали швидко й мовчки, бо вірили, що зайве слово може зіпсувати дію оберегу макового. А вже повернувшись додому, господині висипали жменю маку біля порогу, щоб лихе не проходило в хату. Вірили, що відьми чи інша нечиста сила не зможе переступити через мак. Вона або засне від його снуватої сили прямо біля дверей, або якщо розсипати мак десь на подвір'ї, біля хлівів, біля курників, просто по саду, просто навколо хати, якщо це зробити, тоді відьми, які прийшли вам шкодити або забирати молоко вашої корови, вони почнуть збирати ці макові зернятка, їх відомо, що їх дуже-дуже багато, що в одному макові їх 700 може бути, або навіть більше. І поки вони не зберуть повністю всі зернятка до єдиного зернятка, до останнього, вони не зможуть приступити до своїх оцих відьомських всіх справ. А вірилося, що до того часу, поки вони все це зроблять, вже заспівають треті півні, через те вже сила відьомська не буде така потужна, а вони не зможуть саме відбирати це молоко. Коли мак зібраний і оберіг на місці, починали приготування. В хаті пахло свіжим тістом, а в печі вже запікалися пироги з маком. Їх вважали символом добробуту, тож пригощали насамперед годувальників, чоловіків, які важко працювали в полі. І, звісно, сьогодні дуже доброю прикметою на здоров'я буде з'їсти хоча б якийсь невеличкий пиріжок із маком. Якщо ви готуєте самі, то пригостіть обов'язково всіх ваших домочадців, всю вашу родину, можна так само знайомих, подорожніх пригощати цими пиріжками. І самі обов'язково з'їжте хоча б один сьогодні. Якщо не готуєте, не випікаєте самостійно, можна придбати в магазині пиріжок з маком або бублік з маком. Мак в українській традиції завжди мав особливе значення. Його вважали символом розкоші, краси, чистоти та любові. Гарну дівчину часто порівнювали з маковою квіткою. Казали, гарна, як маківка, як маків цвіт, як мак процвітає. Таке порівняння означало не лише зовнішню вроду, а й силу, молодість та повноту життя.
Але мак мав ще й інше, глибше значення. Його уявляли символом сонця і зірок, сну і кінчини, плодючості, заспокоєння, швидкоплинності життя. В народних уявленнях макові зерна – то ніби втілення безмежного зоряного всесвіту. Це добре видно в різдвяному обряді, коли готують кутю. Саме мак в ній уособлює нескінченну кількість зірок в небі. Освячення маку – теж частина української дуже стародавньої традиції. Мак у нас прийнято освячувати двічі на рік – на Маковея і на Спаса. Такі обряди зберігаються й донині у Дунав'ї, де й на Різдво та в серпні маком обсипають оселю, щоб захиститися від недобрих сил і зберегти здоров'я. Цей оберіг має давнє походження. Мак-видюк, дикий польовий мак, вважали надійним захисником від відьом, упирів, нечистої сили. Його висипали навколо хати, в хліві, всюди, де могли з'явитися лихі сили. В мові збереглись і вислови, пов'язані з його впливом. Маку наївся – очманів, на мак розбити – значить знищити вщент, маком сісти – значить відійти в засвіти. Такі фрази підкреслюють зв'язок маку саме з потойбічним світом, зі сном та з кінчиною. Мак з'являється і в обрядах веснянок, як от в пісні «Мак», що мала магічне призначення – викликати щедрий врожай. У піснях мак порівнюють зі світанковою зорею, із життям, що минає дуже швидко, і навіть з найдорожчою людиною, з матір'ю. Казали, нема цвіту світлішого за маківку, нема роду ріднішого за матінку. 3 липня 2025 року припадає в нас на четвер. В народній традиції четвер вважався чоловічим днем, днем сили, дії та рішучості. Його вважали дуже сприятливим для початку важливих справ, для початку поїздок якихось, ну і, звісно, для розпочинань будь-яких діл, справ, особливо, якщо це роблять чоловіки, ну жінки так само. Саме цього дня йшли свататися, бо вірили, що четвер принесе парі щасливу долю. А ще з четверга починали справи, яким судилося тривати довго. Вважалося, що якщо щось в четвер закладеш, то те стоятиме дуже міцно. Так само дуже добрим цей день вважається для початку, наприклад, якогось будівництва. Або якщо ви хочете зробити якийсь ремонт в хаті, або, може, десь, ну, де-інде, ну, ремонт, будь-який ремонт, якщо ви хочете зробити, щоб він вдавався легко, вдало, щоб довго-довго вам прослужив потім, коли буде завершений.
треба обов'язково починати його в четвер або у вівторок. Це два такі дні, коли дуже добре починати якісь великі, важливі нові справи. І трудомісткі, і складні саме справи починають саме в такі дні. І вірять, що вони дуже легко потім підуть. Втім, сьогодні згадують за багато мучеників. Тож, за народною прикметою, якщо почати справу сьогодні, так само є прикмета, що можна довго мучитися, поки її робитимеш. З іншого боку, в нас ще досі місяць молодий на небі, так що, особисто моя думка, бо я все одно роблю якусь інтерпретацію, виходячи з тих забобонів і тих прикмет, які є в нашого українського народу. Мені здається, що все ж таки сьогоднішній четвер дуже вдалий буде для нових справ, тому можете починати, не побоюючись, що все буде добре, тому що і місяць молодий в нас росте, ну і четвер, в принципі, сам день добрий для того, щоб щось починати. Але з цим днем були й пов'язані певні перестороги. Так, господині уникали сіяти льон по четвергах, аби не завадити природнім силам. Не можна було трясти сади в такий день, щоб не накликати вогонь або втрати. Особливо уважно ставилися до вогню і білого одягу, їх в четвер намагалися не чіпати. День дуже добре підходить і для магічних дій. До сходу сонця слушна година для замовлянь, прохань. А ще сьогодні сни дуже особливі, те, що приснилося з четверга на п'ятницю, може підказати, хто вас насправді любить. Тому дівчата, щоб побачити це, шепотіли перед сном таке. З четверга на п'ятницю у велику сум'ятницю. Приснись мені не той, кого я люблю, а той, хто мене любить. Народжені в четвер вважалися багатими на долю, з добрим розумом і удачею. Вони нібито вміли вхопити момент і скористатися ним. 3 липня 2025 року в нас місяць продовжує зростати. Казали в нашому українському народі, що слово, сказане на зростаючому місяці, це як зерно в родючу землю падає. Цього дня добре говорити про важливе, писати листи, читати вголос, виголошувати мрії чи подяки. Все це вважається живою дією, яка впливає дуже добре на долю. Але разом із силою слова йде і відповідальність, бо будь-яке лихе слово, сказане сьогодні, може повернутися. Тож в народі остерігалися сварок, нарікань та пліток. В господарстві день вважався вдалим для посіву, підживлення рослин, пересаджування кімнатних квітів. Все, що зростає вгору, сьогодні отримає силу разом із місяцем. В хаті добре провітрювати приміщення, наводити лад, розв'язувати вузли буквально і образно.
Навіть мотузки чи клубки пряжі добре розплутуються в цей день з думкою про те, що так само і розплутуються життєві труднощі. Сни цієї ночі так само вважаються знаковими, особливо якщо снилося щось пов'язане зі словом. Книга, розмова, пісня або лист. Це знак, що душа просить почути і промовити щось важливе. Для стрижки цей день дуже вдалий, волосся підстрижене буде здоровим, блискучим, швидко зростатиме. А ще в народі вірили, що стрижка сьогодні допомагає відновити сили після втоми або хвилювань. Звісно, сьогодні дуже добрий день, як я вже казала, на те, щоб читати замовляння. І можна прочитати сьогодні замовляння на добробут. Це буде дуже корисно. Слухайте уважно. Їхав опир на відьмі, гадюкою загнуздав, вужами поганяв. З цієї корови, богом даної, користь відібрав. Як цей видюк визбираєш, тоді з цієї корови богом даної користь одбереш. Як не знаю, чи бик, чи телиця, так, щоб не знав ні опир, ні відьма, з цієї корови богом даної користь відібрати. Це замовляння на добробут, на те, щоб не чіплялося нічого лихого на вас і на ваше господарство. І так само дуже добре це замовляння, взагалі це замовляння читається тоді, коли ви розсипаєте мак-видюк навколо вашої господи, навколо вашого обійстя. Ви так само можете насправді трішечки десь розсипати <laughs> маку навколо вашого, можливо, робочого місця, якщо вас щось турбує таке на роботі, це буде так само дуже корисно. Значить, це якраз це замовляння на мак, який сьогодні збирають, можна його сьогодні розсипати. Що ще не можна робити сьогодні? Коли дуже кортить щось порадити, та ніхто не просив, краще сьогодні стриматися. Бо навіть з добрими намірами таке слово може образити, внести холод в стосунки і посіяти образу, про яку потім шкодуватимеш. З їжею в цей день поводяться з особливою повагою. Замість того, щоб щось викинути, краще пригостити тварину або передати тим, хто потребує. Бо їжа викинута бездумно сьогодні, то наче від себе добро відвернути, а кому воно треба. 3 липня в нас день без посту, тож можна дати волю кулінарній фантазії приготувати щось смачне, домашнє, таке, що збирає всю родину за столом. Добре смакуватимуть страви з м'ясом, печення з картоплею, голубці чи вареники з м'ясною начинкою. Якщо на городі вже достигають овочі, Саме час зробити щось легке, літнє, наприклад, овочеве рагу або борщ із молодими буряками, з м'язком, звісно, все це можна робити. Ароматні пироги чи налисники із сиром на сніданок чи полуденок теж будуть доречними. Якщо хтось любить в такі дні приготувати запечену рибку з лимоном, або зварити юшку, або зробити щось на грилі з рибкою, якщо є настрій для родинного пікніка, так само все це буде дуже доречно. А ще це дуже гарний день для випікання. Хліб, булочки або щось солодке, пиріжки, як от маківник чи пиріг зі смородиною, так само будуть дуже доречними. У нас четвер, у нас піст закінчився, у нас триває, ледь не сказала загальниця, ні, у нас не триває загальниця, це м'ясниці у нас тривають, це період між постами, коли можна вживати м'ясо майже в будь-який день, окрім середи та п'ятниці. Сьогодні не середа, не п'ятниця, сьогодні четвер, тож ми можемо поїсти щось смачненького, дійсно поживного. І, до речі, цей літній період, він вважається таким складним, тому що багато роботи в полі, і треба дуже добре харчуватися. 3 липня іменини відзначають Анатолій, Марина, Євдокія, Григорій та Олеся. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати щедрих дарів від життя, від долі, побажати тепла, радості, добрих людей поруч і сили для звершень. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, гармонії в душі, натхнення для нових починань і затишку на серці. Нехай світло любові, підтримка близьких і добрі новини супроводжують вас щодня. А небесні покровителі хай завжди оберігають, допомагають знайти вірний шлях і благословляють на добро. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Напишіть в коментарях, чи ви бачили цьогоріч вже квітки маку. Я дуже багато їх бачила, бачите, відео дуже багато з ними назнімала. Надзвичайно красива квітка, що тут можна сказати, і вона так швидко облітає, ніби тільки то підходиш до неї, та буквально день-два, і вже все, ці пелюстки хоба, і вони просто з вітром їх відносить. Дійсно, дуже швидкоплинний такий цвіт в маків. І я розумію, чому він асоціювався саме зі швидкоплинністю життя, бо він нібито тільки розквіт, і вже, бачите, і вже він відлітає. Але макові зернятка, які можна назбирати, бачите, вони приносять от таку користь в нашу українського народу, принаймні в це вірили. Тож, я вам бажаю всього найкращого на цей день і давайте зустрічатися вже завтра, аби разом дізнатися і поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Зазирнемо, як звичайно, в церковний календар, народний календар, звісно, це основа взагалі тих відео, про що я розповідаю на цьому каналі. І подивимось в місячному календарі в нас що. І я вам дякую ще раз за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть, будь ласка, себе. Слава Україні і до зустрічі вже завтра. До побачення.